Привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі «Що й потребувало доведення». Сьогодні ми починаємо перший розгорнутий огляд фільму «Матриця Воскресіння». Огляд буде не просто містити спойлери, він з них складається. Тому, якщо ви ще не дивилися фільм, рекомендую спочатку подивитися його, огляд вас дочекається і тут вам завжди раді. Я вирішив, що не буду просто переказувати вам сюжет фільму. Якщо ви його вже бачили, переказ вам ні до чого. А якщо не бачили, але вирішили подивитися ролик, незважаючи на спойлери, я, може, зможу залишити вам хоч якісь сюрпризи в сюжеті. Перше відкриття, яке ми робимо у фільмі, персонаж, схожий на Трініті, практично у всьому повторює дії оригіналу з епізоду першого фільму, що відбувається в готелі «Серце міста». Аж до погоні на даху, але там агентам вдається її наздогнати. За розвитком сюжету спостерігає Багс, командир корабля. Переглядаючи код матриці з борту свого корабля, вони з оператором на ім'я Сек, це скорочення від Секвоя, виявляють дивний древній код. Багс вирішує піти туди, щоб подивитися своїми очима, і завантажується в симуляцію. Тут починаються перші нововведення у фільмі і перші непорозуміння, судячи з численних відгуків глядачів. Нововведення в тому, що оператор в екіпажі корабля тепер не просто стежить за подіями по моніторах і підтримує зв'язок з людьми в симуляції через телефони. Він присутній на місці у вигляді проекції і може безпосередньо спілкуватися з командою без додаткових пристроїв зв'язку. Непорозуміння ж полягає в тому, що Багс потрапляє не в саму матрицю, а в симуляцію, створену у ній. У фільмі її називають біговою доріжкою. Це програма всередині матриці, яка призначена для самостійного розвитку програм. Персонажем програмою, для якої була створена ця симуляція, є ніхто інший, як Морфей, якого Нео у своїй грі поставив на місце агента Сміта. Стоп! Здається, огляд стає таким же сумбурним, як деякі епізоди самого фільму. Там це зроблено навмисно, щоб підкреслити, що матриця, в якій живе Нео, не та, що була в трилогії. Вона обривиста, сумбурна. Це викликано тим, що не стоїть завдання дати Нео спокійно пожити. Її призначення – вичавлювати з Нео і Трініті максимум енергії. Тому аналітик... Значить так, аналітик – це програма, яка переконала керівництво машин видалити оракула і архітектора, отримала контроль над матрицею і за рахунок Нео і Трініті викачує з матриці рекордні у порівнянні з минулими версіями обсяги енергії. Так, у машин, як виявилося, є начальство, яке приймає рішення. І ми починаємо наприкінці фільму усвідомлювати те, що в трилогії йшло ледь помітним підтекстом. Навіть архітектор і оракул не більше, ніж пішаки, а головний ляльковод від нас прихований. Зачекайте, головну машину в місті машин звали Deus Ex, а фірма, в якій Нео розробляє ігри в новій матриці, називається Ex Machina. А чому начальник Нео, він же агент Сміт, палить? Причому авторам довелося замилювати сигарету? Чи не простіше було відмовитися від цієї частини образу зовсім? Виходить, це важлива деталь. Чи не оракул це, який ховається в смітті? Приблизно такі думки роїлися в моїй голові в перші хвилини після перегляду. Але, на щастя, потім все вляглося і пазл почав складатися. Давайте по порядку, а не за сюжетом.
Нео працює в компанії Ex Machina, розробником комп'ютерних ігор. Він одна з ключових фігур компанії, автор легендарної гри «Матриця», яка за своєю суттю є сюжетом як мінімум першого фільму оригінальної трилогії. Нео знаходиться в новій версії «Матриці», створеної програмою на ім'я Аналітик. Ми нічого про нього не чули в першій частині, але є велика ймовірність, що він той самий Deus Ex з фіналу революції. Будучи свідком фінальної битви Нео і Сміта, аналітик був вражений силою, якою наділений обраний, і переконав начальство усунути архітектора і оракула з їх спітнілими фокусами на межі Фейла і призначити його головним по матрицях. Зрозуміло, що він не був голослівним і запропонував їм свій план, який був краще колишнього, раз його прийняли. Тут відкривається невелика таємниця з минулого Саті і її батьків. Папа Саті прийшов до француза за допомогою в евакуації дочки з мейнфрейму, де їй загрожувало видалення. Оскільки вона була плодом любові, а не прагматичності, і не мала призначення з точки зору начальства. Мене давно мучило питання, що попросив Меровінген натомість. Можливо, тут ми отримаємо відповідь. Меровінген попросив розробити аномаліум. Захоплюючи владу, аналітик не міг діяти поодинці. Йому повинен був допомагати хтось з матриці, природньо хтось могутній. Зі зрозумілих причин архітектора і оракула можна виключити. Залишаються Сміт і Міровінген. Всі інші дрібнуваті для такої справи. У Сміта були свої плани, і аналітика він швидше знищив би, ніж уклав з ним союз. Залишається Міровінген, який був готовий на все, аби залишитися в живих в наступній версії. Як аналітик поступає із союзниками і конкурентами, нам вже зрозуміло. Не дивно, що в новій симуляції Міровінген чокнутий бомж, який не становить загрози. У всякому разі, аналітик дотримав слова і залишив його жити. Отже, аналітик руками француза наймає папу Саті будувати аномаліум і представляє свій проєкт начальству. Ті вражаються і видаляють архітектора і оракула, замінюючи їх аналітиком. Останній, в свою чергу, вбиває батьків Саті, а її ставить керувати аномаліумом. Я б ще повірив в історію з татовими кресленнями, але звідки у неї доступ до самої охороняємої вежі на електростанції? І як без допомоги зсередини друзі обраного пролізли до коконів? План був дирявий і не повинен був спрацювати. Якщо буде п'ята частина матриці, я впевнений, що у Саті там буде дуже значна і дуже неоднозначна роль, приблизно як у її наставниці. Тепер, коли ми трохи розібралися з новим світопорядком, можна повернутися до Багс і симуляції, в яку вона пролізла. Отже, Нео розробляє гру. Він не усвідомлює, що насправді створює вкладену матрицю зі своїми спогадами. Ці спогади сумбурні, пам'ять йому підчистили, і сині таблетки роблять свою справу. Тому в цій симуляції Морфей виявляється на місці агента Сміта. Він той же Морфей з трилогії, але такий, яким його запам'ятав Нео, яким він сприймав свого капітана. Тому він виглядає і поводиться трохи інакше. Warner Brothers, які за сюжетом придбали компанію Нео разом з правами на гру, вимагають, щоб він створив продовження. Він не хоче цього робити, але господарі погрожують зробити сіквел без нього. І під тиском Нео погоджується. Нова гра вимагає нових рішень, і Нео починає експериментувати з новою технологією під назвою «Бігова доріжка».
Наскільки можна зрозуміти, це симуляція, в якій персонажі надані самі собі, і гра триває без участі гравців, щоб програми персонажів могли розвиватися самостійно. Це схоже на відсилання до сучасних технологій самонавчаючихся нейромереж. В результаті цих експериментів Морфей починає усвідомлювати себе. Оскільки він не проста програма, а частина прихованих в підсвідомості Нео спогадів, він усвідомлює, що він не агент, а капітан Морфей. Він починає шукати вихід з симуляції і знаходить майстерню ключів, яка теж з'явилася зі спогадів Нео. Один з ключів відкриває йому двері в стару квартиру Нео, ще один шматочок спогадів. Бекдори в цій симуляції відображають стан розуму Нео, в них переплутані верх і низ, і їх дизайн нагадує інтер'єри з першої частини трилогії. Тим часом Багс і Сек спостерігають за гонитвою агентів за Трініті. Вони виросли в Іо, місті вільних людей, яке було побудоване на заміну Зіону, і добре знають історію обраного. На їхнє здивування агенти наздоганяють Трініті, її життя в небезпеці, і Багс вирішує втрутитися. В результаті агенти переслідують тепер її і заганяють її в глухий кут. Ситуацію рятує Морфей, який веде її через бекдор в квартиру Нео. Я вирішив так докладно викласти цей епізод тому, що у відгуках про фільм мені неодноразово траплялися висловлювання, з яких зрозуміло, що люди заплуталися в цій частині сюжету. Головне, що тут потрібно зрозуміти, цей епізод відбувається не в самій матриці, а в матриці в матриці, яку створив Нео в процесі розробки гри. Саме про цей експеримент він говорить Морфею під час їх першої зустрічі. Ніхто в цьому епізоді нікого не косплеїть. Морфей зрозумів, хто він, зрозумів, що він в симуляції, йому не вдалося знайти вихід, про це він сам говорить. І тут він розуміє, що вони переслідують людину, яка прийшла ззовні, тому він рятує Багс, в надії, що вона його витягне з матриці, що вона і робить. Тут ми бачимо ще одне нововведення. Вихід з системи тепер можливий декількома способами, в тому числі стрибками з висоти в певному місці в симуляції. Сек вказує їм потрібне вікно, стрибнувши в яке вони опиняються в умовно реальному світі. І це цілком може бути відсилання до серіалу «Аніматриця», в якому школяр самостійно відключився від матриці, стрибнувши у вікно. Пізніше ми зустрічаємо цього школяра вже в Зіоні. Це той самий надокучливий юнак, який кожен раз зустрічає Навуходоносор і ходить слідом за Нео. В цей момент і з'ясовується, що Морфей не людина, а програма. Ще ми дізнаємося, що програми теж тепер можуть бути вилучені з матриці. В реальному світі їм створюють тіла з якоїсь нанотехнології. Таке тіло у вигляді хмари частинок дістається і Морфею, а ми отримуємо чергову розгадку кадрів з трилера, де він з'являвся у вигляді хмари частинок з якогось незнайомого нам пристрою. Багс в цьому епізоді виправдовує своє прізвисько. Сама вона каже, що її назвали на честь знаменитого кролика, тому що вона любить розвісити вуха. Зрозуміло, не в буквальному сенсі, мова про її цікавість. Ще одне кумедне відсилання до мультяшного кролика – його коронна фраза.
What's up, Doc?
What's up, Doc? Eh, what's up, Doc?
Як ми побачимо з подальшого розвитку сюжету, головний опонент Нео і Багс – доктор-психоаналітик. Саме в такому образі в матриці присутній аналітик. Але на цьому розбір імені Багс не закінчується, адже на технічному сленгу слово «баг» означає помилку або збій в програмі. Ім'я Багс можна інтерпретувати як системні помилки, збої. Це досить відомий і старий термін, їм користувалися зв'язківці задовго до появи комп'ютерів для позначання збоїв в мережах. Цим терміном користувався сам Томас Едісон ще в кінці дев'ятнадцятого століття, коли описував журналістам проблеми з використанням винайденого ним фонографа. Отже, Морфей вибрався з матриці, точніше з гри Нео, яку той продовжує знехотя розробляти. Під час вилучення Морфея комп'ютер Нео сигналізує про порушення периметра безпеки і видає повідомлення про те, що файл модальність сто один видалений. Це важливий момент, оскільки ця дивна подія частково буде мотивувати Нео слідувати вказівкам з загадкових повідомлень в телефоні і йти за Багс в сцені на даху. Він, звичайно, спочатку не вірив до кінця, що знаходиться в симуляції, але ця атака на добре захищений комп'ютер розбудила його цікавість. Це паралель з першим фільмом, коли Трініті зламала комп'ютер Томаса Андерсона. І назва самого файлу – це безумовно відсилання до трилогії, де число сто один символізувало обраного. Далі нам показують нескінченні повтори одних і тих самих епізодів з його життя з невеликими змінами в кожному циклі. Причому можна помітити, що зациклюються тільки самі стресові для Нео ситуації. В перерві між нарадами і роботою за комп'ютером Нео йде в кафе. За стійкою там працює подорослішала Саті. В це ж кафе ходить і Трініті. Давайте по порядку. Саті не назвеш другом Нео, але вона завжди намагається його підбадьорити. Вона явно з'являється в цьому кафе, щоб доглядати за ними Трініті. Окремий інтерес викликає ця книга та ілюстрація, яку нам показують. Напевно, це був би головний спойлер в трейлерах, якби знайшовся геній, здатний аналітично вивести з цієї ілюстрації суть сюжету. Вона в цьому відсиланні є, але не уявляю, хто б до цього додумався. У своєму огляді трейлерів я звертав увагу на цю ілюстрацію, навіть правильно визначив, до якої глави книги вона відноситься, але так і не зміг визначити її значення повністю. Нам показують книгу «Аліса в Задзеркаллі» Льюїса Керрола. Книга відкрита на главі «Сад живих квітів». В цьому розділі багато цікавого, але головне, що нам дають побачити, ілюстрація. Ця картинка зображує епізод, коли Червона королева дуже швидко біжить і тягне Алісу за собою, тримаючи її за руку. При цьому, хоч вони біжать з усіх сил, вони залишаються на місці, під одним і тим самим деревом. Потім королева пояснює, що в Задзеркаллі, щоб залишатися на місці, потрібно швидко бігти, а щоб кудись переміститися, потрібно бігти в два рази швидше. Я припускаю, що в цьому посиланні Червона королева – це Трініті. Вона буквально тягне за собою Нео в цій симуляції. Саті – учениця Оракула, і в цьому епізоді вона пророкує події майбутнього. Ілюстрація – це натяк на вихід з симуляції, щоб вибратися герої біжать і дуже швидко. І Трініті відіграє провідну роль. І, можливо, в цій ілюстрації злегка привідчинена таємниця кінцівки фільму. Адже як не бігли королева і Аліса в книзі, вони все одно залишилися під тим самим деревом, від якого стартували. Але всьому свій час.
Далі в книзі слідують події, за якими ще в повному огляді трейлерів дещо передбачити вдалося. Я тоді сказав, у розділі «Сад живих квітів» Аліса погоджується пограти в шахи, і Червона королева пояснює їй, що пройшовши всі вісім рядків, пішак теж стане королевою. З урахуванням того, що Саті учениця Оракулу, то це теж вельми цікаве відсилання, адже в «Матриці» Червона королева – це Оракул. Вона навіть носить схожу зачіску, таку, з якої її голова схожа за формою на сердечко або черві. Судячи з усього, в цій матриці Саті почне виконувати функцію Оракула. Тоді я не міг знати, що Оракула видалили, а Саті відповідає за аномаліум. Але в четвертому фільмі, у восьмій за рахунком матриці, вона все-таки стала королевою. Аналітика з найбільшою ймовірністю видалять після його поразки, а замість його на посаді керівника в матриці швидше за все стане Саті. Повернемося в кафе. Нео ходить туди не тільки за кавою, але й поїсти локшину. Це ще одне відсилання з першого фільму трилогії. Цей епізод недооцінений аналітиками, оскільки Трініті в ньому мало не проговорилися завчасно про передбачення Оракула, і ситуацію врятував Морфей, що перервав розмову. Ще в цій розмові Трініті сказала важливу річ.
That the Matrix cannot tell you who you are.
Ще раз локшина фігурує в найважливішій розмові з Оракулом з приводу розбитої вази, відсилаючи нас знову до розмови з Трініті. Раджу звернути увагу на субтитри, якщо хочете зрозуміти, про що мова.
How did you know?
Oh, what's really going to bake your noodle later on is, would you still have broken it if I hadn't said anything?
Це кафе – втілення в симуляції залу з коконами. Тут Нео і Трініті постійно перетинаються. Ймовірно, в цей момент відбувається виділення енергії, накопиченої ними в циклах стресових ситуацій. Супутник Нео на ім'я Джуд, і як ми дізнаємось пізніше, програма «Куратор-аналітика», його ім'я явно похідна від Іуда. Заговорює з Трініті, намагаючись допомогти Нео з нею познайомитись. Ми дізнаємося, що в симуляції її звуть Тіфані. Вона заміжня і у неї троє дітей. Ось таке кумедне відсилання до її справжнього імені і привіт трьом лампочкам з другого фільму. Після незручної сцени чоловік забирає Трініті і вони йдуть. Я відразу попередив, що в цьому розборі не завжди буду дотримуватися течії сюжету. Але ви все одно напишіть в коментарях, що я все переплутав, а я... Я то щось вам напишу. Так що не стримуйте свої навіть самі низинні пориви, пишіть в коментарях, що думаєте, ставте лайки, відео і підписуйтесь на канал. В офісі Нео розмовляє зі своїм начальником. Саме в цьому місці Вачовські поставили неоднозначний натяк. Начальник каже Нео, що нові господарі франшизи хочуть продовження гри, і якщо вони відмовляться, нову гру зроблять без них. З одного боку зрозуміло, що це спосіб увігнати Нео в стрес. З іншого боку, поворот досить дивний. Навіщо він потрібен, якщо це не натяк на те, що в житті нас теж чекає продовження? Мова не йде про створення четвертого фільму, його Вачовські створювала по своїй волі. Про це вона сама розповіла в інтерв'ю. Є ймовірність, що мова йде про продовження після Воскресінь. Тим більше, що кінцівка цієї частини повністю відкрита.
Але все по порядку. Нео бачить, як рот його начальника заростає шкірою, як це було з ним самим на початку першого фільму трилогії. У нього трапляється напад. Створюється враження, що цикли матриці Нео подібні життєвим циклам старої матриці. Спочатку він більш-менш спокійний, але поступово стреси виводять його з рівноваги, і все закінчується нападом, таблетками і психоаналітиком. Це явна аналогія з робочим тижнем у звичайних людей в житті. Спочатку тижня всі бадьорі і повні сил, а до кінця нервові і виснажені. В кінці тижневого циклу всі шукають спосіб скинути напругу і позбавитися всіх наслідків стресу. Потім цикл повторюється. В результаті Нео виявляється у психоаналітика на прийомі. Це ніхто інший, як аналітик. Цікаво, що у аналітика чорна кішка. Про це варто докладно поговорити в окремому відео, але не будемо зараз відволікатися. Скажемо просто, що це кішка Оракула, яка символізувала в трилогії її втручання в події сюжету. До того ж кішку звуть Дежавю, куди очевидніше. Перша розмова з аналітиком на перший погляд не дає нічого нового в порівнянні з тим, що вже було відомо з трейлера. Цей діалог також варто розглянути окремо. Наступного дня Нео знов зустрічає Трініті в кафе. Між ними відбувається досить незвичайний діалог. Вона зізнається, що пробувала грати в гру, створену Нео, і їй почало здаватися, що вона дуже схожа на Трініті. Коли вона розповіла про це чоловікові, він розсміявся, а їй захотілося зламати йому щелепу. Потім вона висловлює ще одну цікаву думку. Вона каже: я завжди хотіла сім'ю, а може мене на це просто запрограмували. Це одночасно є ознака того, що симуляції вдається стримувати спогади Трініті, але сумніви все-таки пробиваються назовні, і відображення одного з нагальних питань сучасності. Жінки більше не приймають свою роль як належне і задаються цим же питанням. Думаю, в найближчі десятиліття людство чекають великі зміни у відносинах між чоловіком і жінкою, їх ролями в сім'ї, взагалі значенні самого інституту шлюбу. У новій матриці шлюб показаний як прояв симуляції, протиприродне обмеження. Він фактично прирівнюється до самого поняття позбавлення волі. Її чоловік – одна з програм кураторів. Швидше за все, агресія по відношенню до нього з боку Трініті викликана саме цим. Він не вільний, як частина системи, і не може її зрозуміти так, як розумів Нео. Вона відчуває фальш в їх відносинах, і це викликає стрес, який потрібен аналітику. Коли Нео повертається в офіс, там спрацьовує пожежна сигналізація. Починається евакуація, але Нео не встигає покинути будівлю з іншими співробітниками. Йому приходить повідомлення від Морфея, і слідуючи його вказівкам, Нео опиняється в туалеті, де й відбувається сцена, яку нам показали в офіційному кліпі, опублікованому за лічені дні до прем'єри. Багатьох шанувальників франшизи засмутила комічна складова в новому образі Морфея. Яскраві костюми, місцями ексцентрична поведінка. Всі говорять про те, що Морфей занадто комедійний, але давайте не будемо забувати, що він не Морфей з трилогії, він спогад Нео про Морфея. Значить, Нео бачив суворого капітана і свого друга таким. Подумки стібався над ним, що в принципі виглядає правдоподібно, як компенсація гіперпафоса, яким себе оточував Морфей. Фанатам Морфея потрібно зрозуміти, він давно помер. Персонаж четвертого фільму не Морфей, а те, яким Нео сприймав Морфея. Морфей пропонує Нео червону таблетку, що не позбавляє його вибору, оскільки синя таблетка у нього і так є.
Виходячи з цього, можна зрозуміти, що це теж вибір, причому не такий, як в трилогії. На цю зустріч Нео йде не тому, що шукав її і хоче зустрітися з відомим Морфеєм і отримати відповіді. Він йде на цю зустріч тому, що сумнівається в своєму розумі і хоче зрозуміти, чи не збожеволів він. Те, що в туалеті він зустрічає персонажа зі своєї гри, не дуже допомагає вирішити його сумніви. Склалося враження, що він сприймає червону пігулку як шлях до чергового зриву і тому боїться її як вогню. Морфей з гри не такий проникливий, як його прототип з трилогії. Він намагається тиснути на Нео, підганяє його. В результаті той вибігає з туалету і опиняється в гущі перестрілки, яка почалася в офісі, рясно зрошуваному водою систем пожежогасіння. У цьому епізоді начальник Нео раптово проявляє себе як агент Сміт. Цей раптовий камінаут остаточно виводить Нео з рівноваги. Переляканий він повзає серед промоклих офісних меблів під свист куль. Нарешті Сміт-начальник його наздоганяє, направляє пістолет йому в голову, лунає постріл.